Все більше питань від підписників надходить стосовно патрулів для вручення повісток. Звичайно, що таких патрулів було б менше, якби чоловіки виконували свій обов'язок і своєчасно ставали на військовий облік. Однак це вже інше питання. У цьому відео надам правову оцінку діяльності таких патрулів. До складу патрулів входять поліціянти, нацгвардійці та представники ЗСУ. Які повноваження у такого асорті? Чи можуть вони перевіряти документи та вручати повістки? Давайте розберемось. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Почнемо з того, що жодним законом не передбачена діяльність таких патрулів. Однак і чимось кардинально новим вони не є. Постановою Кабміну під номером 1455, що була прийнята в 2021 році, визначено, що таке патруль. Це спільний рухомий наряд, до складу якого входять уповноважені посадові особи Збройних сил, Національної поліції, Національної гвардії та Держприкордонслужби, що виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де введено воєнний стан. При цьому діяти такі патрулі повинні згідно наказу коменданта. Нема наказу – немає повноважень. Це передбачено ще однією постановою Кабміну під номером 1456. Зокрема, в пункті 5 зазначено таке: право на проведення перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, ДМС, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Патрулям на території, де встановлено особливий режим, в установленому законодавством порядку надано право в тому числі перевіряти в осіб документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи та перепустки, а в разі їх відсутності затримувати відповідних осіб та доставляти до органів або підрозділів Національної поліції для встановлення особи. У разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, які перевозяться зазначеними особами. Однак варто зазначити, що просто так посеред вулиці вимагати пред'явлення документів вони не мають права. Постанова встановлює 7 випадків, коли це можливо. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Відмічу, що під цей режим якраз підпадає блокпост, тому на ньому вимога пред'явити документи буде цілком законною.
Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушень. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Найпростіший приклад – це порушення комендантської години. Що ж робити, якщо до вас підійшов такий патруль? Вимагаємо представитись та пред'явити службове посвідчення. Згідно Конституції, зокрема статті 32, ви маєте право фіксувати їх дії на відео. Якщо ж вам говорять, що забороняють їх знімати, повідомте, що вони діють як службові особи та представники влади, а не як фізичні особи в розумінні цивільного законодавства. Тому їх згода вам не потрібна. Також, згідно закону України про інформацію, не може бути віднесено до конфіденційної інформації інформація про факти порушення прав і свобод людини, а також про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Раптом їхні дії виявляться незаконними, і вам потрібно буде звернутися до суду з відповідними доказами. Для цього й ведеться фіксація. Повідомте їм про це також. В жодному разі виривати з рук телефон вони не мають права. Такі дії є протиправними. Далі уточніть, чи вони є уповноваженими особами відповідно до згаданого нами раніше наказу коменданта. Адже в ньому має бути визначений перелік осіб, що входять до таких патрулів, і передбачені їх обов'язки. Немає в наказі – до побачення. Немає документу, що надає право вручати повістки – теж на все добре. Не забуваємо й про статтю 19 Конституції України, яку ми повинні пам'ятати як мантру під час взаємодії з представниками влади. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Далі потрібно уточнити, яка в них є підстава для перевірки документів, адже ми вже знаємо, які вони та що їх всього 7. Якщо ви нічого не порушили, законних підстав для перевірки документів у них немає, не говорячи вже про затримання чи доставлення у ТЦК або ж вручення повісток. До речі, про примусове доставлення у військкомат. Ось у цьому відео розповідаю, як діяти у таких випадках та чи законні такі дії. Рекомендую переглянути. Напишіть про ваш досвід взаємодії з подібними патрулями чи представниками ТЦК. Думаю, глядачам буде цікаво дізнатись. Та й я також читаю всі коментарі.
Буду вдячний за підписку та вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.